Вінничанка Тетяна в магазині купує радіоприймач. Каже, обирає на батарейках, бо намагається ощадливо використовувати електроенергію.
От радіо прийшла купити на всяк випадок, мало ли якісь новини, так як попереджають нас в новинах, щоб ми чули, що робиться в світі, що робиться в нас, де в нашій державі. Купували свічки, фонарики, все купляємо, павербанки. Ну, бо як світла не буде, то де ми акумулятор зарядимо? Як бачите, що вон вже Ладижинську вже затрагують.
Руслан Балабан – власник магазину електротоварів на ринку. Суспільному розповідає, що попит на його продукцію за останніх півтора тижні зріс.
Беруть по необхідності, в основному це акумуляторні або, наоборот, батареєчні фонарі, так як переживають, якщо термін якийсь, період якийсь не буде світла, що їх де не буде заряджати, то батарейки можливо поміняти.
Зріс попит і на павербанки, каже Руслан Балабан. Ними, розповідає, цікавиться молодь.
Спрос увеличився, но якщо взяти процент соотношення, ну, пускай на 10-20%.
У ятці Володимира Назарова і електроприлади, і свічки. Останніми, каже, більше цікавляться пенсіонери.
20 упаковок свічок можуть купити за день. Більше бояться люди в Вінниці, ніж в районах.
Пропонує своїм покупцям Володимир Назаров і акумуляторні батареї. Такі, каже, забезпечують до 9 годин роботи портативних пристроїв. Їхня вартість коливається в залежності від ємності від 150 до 500 гривень.
В день до десятка можуть купити. На них працюють самокати, електровелосипеди, фонарі.
Через терористичні акти Російської Федерації ситуація в енергосистемі тривожна, але контрольована, каже технічний директор Вінниця Обленерго Віктор Степанець. Наразі важливо, аби люди ощадливо споживали електроенергію.
Використання наших побутових електричних приладів в непіковий час навантаження, а саме це у нас ранковий максимум з 6 до 9 ранку пікове навантаження і вечірній з 17 до 23. І це дійсності на перший погляд дрібничка, але як сумарно взяти, то це дуже такий великий буде внесок в стабільність роботи нашої системи.
За 2 дні, каже Степанець, кількість використання електроенергії в області зменшилась на 4%, у місті Вінниці на 8%. Якщо вінничани і далі будуть ощадливо споживати електроенергію, це, за його словами, дозволить уникнути віялових відключень. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.